У даному відео ми продемонструємо, як провести перевірку реципієнта, бенефіціара гранту та виконавця щодо обмежувальних заходів на карті санкцій. В рядку пошуку вашого браузера вказуємо sanctionsmap.eu та натискаємо Enter. На головній сторінці переходимо до пошуку та вказуємо прізвище, ім'я та по батькові особи, яку ми хочемо перевірити. Якщо особа входить до санкційного списку, в результаті пошуку відобразиться інформація з можливістю детального ознайомлення. Якщо особа не входить до санкційного списку, відобразиться повідомлення про відсутність результатів пошуку та можливість завантажити інформацію у форматі PDF. Для ознайомлення з документом клікаємо на PDF. В документі відображається пошуковий запит, який вказувався, посилання на результати пошуку та дату формування документу. Для його завантаження обираємо з випадаючого списку «Зберегти до PDF» та клікаємо «Зберегти».